Доброго дня! З вами Ярослав Юрчишин, виконавчий директор Transparency International Україна, українського представництва глобальної міжнародної організації, яка поставила собі за мету зменшити вплив корупції в усьому світі, ну і, звісно, в кожній окремо взятій державі ми намагаємося зменшити вплив цього негативного явища в Україні. А мені надзвичайно приємно презентувати вам і запросити вас на курс дослідження корупції, як це працює. Чому, на мою думку, це надзвичайно важливо? А у нас надзвичайно високий рівень уваги до проблем корупції. І в той же час люди мають дуже загальне уявлення, що це таке. Насправді, в нас часто корупцією пояснюють усі суспільні проблеми. Чому? Тому що потрібно людям прості відповіді на складні питання. Неефективність держави – корупція. А нахамили в тролейбусі – корупція. А не отримав довідку, бо хотів обійти чергу – здавалось би, не корупція, але люди здатні пояснювати це корупцію. І тому перед нами, як фактично тими, хто поставив собі за мету боротися з корупцією, є дуже важливе завдання пояснити, що таке корупція, деталізувати, як діє корупція в певних тих чи інших сферах, тому що в кожній сфері вона інша, в кожній сфері вона спрямована на побудову обхідних додаткових матеріалів, які балансують ефективність держави, але в усіх сферах вона інша. Вміти не лише знайти, дослідити, проаналізувати, дійти до коріння, але в той же час і пояснити, що це справді корупція або ні. І лише за такою ситуації, коли люди, які професійно досліджують, знайдуть механізми, як комунікувати, як вирізняти зерна від плевел, ми таки подолаємо корупцію, і Україна підніметься по рейтингу сприйняття, індексу сприйняття корупції, світовому рейтингу, в якому ми, на жаль, зараз досі пасемо задніх, набираючи лише тридцять балів зі ста, ну, десь до рівня наших сусідів в Польщі, це понад шістдесят балів, чи, дай Бог, Канади, які взагалі мають понад вісімдесят балів, бо ми, як велика країна, маємо шалені ресурси і, звісно, дуже неприємно, коли вони працюють втемно, не працюють на кожного з вас. Тому досліджуйте корупцію, дивіться, як працюють дослідження, ну і вмійте представити свої дослідження загалу. Дуже вас заохочую, приймайте участь в цьому курсі, отримуйте нові знання. Ну і дякую Прометеусу за таку можливість розмістити і розвивати цей надзвичайно важливий, звісно, як на мою думку, курс. Дякую.